Краще цього не бачити. Давай, відкривай вже. Але там кактус. Не хочу я їсти кактус. Він колючий. Ай! Ну ось, тепер через нього у мене весь рот у голках. А я ще навіть укусу не зробила. Не ной, краще їж швидше. Добре, що я хоч від голок на обличчі позбулася. До речі, точно можна позбутися взагалі усіх голок. Їх можна просто зрізати звичайними ножицями. Нічого собі є геніальна ідея. А ви думали? У мене завжди мозок правильно працював. Фу, ну і гадість, Виявляються голки це не єдина проблема. Смак набагато гірший. Фу Мері, як тобі не соромно. Вибачте, вийшло назовні. Відчиняйте свої кришки. Ви тільки подивіться, яке апетитне у мене морозиво. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. Ану стояти нічого ти не з'їж. Чому? Морозиве кругле. А у кого сьогодні кругла їжа? У мене. Так що ти не отримаєш своїх кульок. Вони мої. Такі смачні. Ах, так. Ну, тримайся в мене. Подивимося, чи впорається морозиво з теплими потоками повітря. Ну що, тепло тобі? Я б, звичайно, з'їла тебе і так, але з не дає мені цього зробити. Так що доведеться діяти жорстоко. Що сталося? Чому морозиво розтануло? Бо воно моє. Бачиш, ріжок трикутний. А все морозиво тепер у ньому. М -м, як смачно! М -м. І дуже апетитно. А то! звісно. А ти чого дивишся, Челсі? Тільки ти й лишилася. Точно. Оце пощастило! Який сюрприз! Ви тільки гляньте, який великий та апетитний сендвіч! Там усередині стільки інгредієнтів, що навіть порахувати неможливо. Ах, Мак, просто казка. Прямо тане у роті. А що це капає? Здається, кетчуп. Треба ж? Ще й смачний такий. Я маю отримати цей сендвіч! Я навіть знаю як. А! Чого тобі, Мері? Мені нічого. Ви поки що розбираєтеся, а сендвіч мій. Дивись, що Кларіса робить своєю їжею. Ах ти! Та як ти смієш? Смію взагалі сендвіч мій. Бачиш, він тепер трикутний. Значить, ти не маєш на нього жодного права. Зрозуміло. Значить, ти вирішила влаштувати війну. Ну що ж, буде тобі війна. Подивимося, як ти тепер заспіваєш. Який все ж таки смачний сендвіч. Тут явно щось не так. Допоможіть! <р Appert> Допомогти? Ось, запий! Там якраз гостренький соус у пляшці. А -а -а, за що ти так зі мною? Знатиме, як брати чужу їжу. Дівчата, я буду першою. Дивіться, який апетитний тортик. <рап consumers> а що ж у мене? Ой, корейська локшина. Все дивно, але напевно смачно. Мені точно пощастить. Я ж казала, у мене он яка велика і апетитна піцця. я буду першою. ну, стояти. Бачу, що у тебе на тортику є ягідки. І вони круглі. Значить, мої. Тож, давай їх сюди. Ягідки? круглі. Отже, ми тепер все будемо розглядати. Ну добре. Ось твої ягідки. Лові тобі личить бруд на обличчі. Смійтеся скільки захочете, зате тепер усі ягідки мої. Бі бібі зате маю смачний крем і такий самий смачний тортик. Між іншим усередині теж є ягідки Але я вже їх з'їла. Дуже смачно. Мері, твоя черга. Точно, я якраз встила зголодніти, тому чарівні шматочки піци будуть дуже доречними. Шматочки? Точно, вони трикутної форми, а все трикутне моє. Тож швидко віддавай мені мою піцу. Ні, не віддам вона моя. Ти не посмієш. Ще є посмію. Давай сюди сказала. Це моє! Ні, моє! Відпусти! Сама відпусти. Ой! Чому ви лаєтеся? Страждаю я. Так не чесно. Але піца все одно моя. Ясно тобі? Чия ця піца? Це через тебе, Мері. Гу! Та як ти смієш? Через тебе я опустила піцу. Ну нічого, ти в мене отримаєш. Ось тобі, отримуй. Досить, прошу, перестань. Сподіваюся, вона і так буде смачною. А -а -а! Ми всі в цій локшині, Ми потонемо, Рятуйте. Безкінечний поток. What? А хто винен? Мері. <плес> Вона все зламала. Слухайте, а локшина в такому стані дуже нічого. Мені подобається. Зовсім же, суху локшину їсть. <плес> Відкриваємо кришки на рахунок 3, 2, 1 wow. Ора, мені пощастило. Скітлс. <плес> <плес> мені також. У мене хуба буба а в мене морква. Це дуже дивно, okay. згодна. Але чор перше їстиму я для початку потрібно просто позбутися фантиків. Все було просто. Тепер усі ці жуйки потрібно просто зловити ротом, але робити все це одним способом вкрай нудно. Тому набагато веселіше по різному кидати ці ласуші. Гота, ти справжній профі, браво! Дякую, дівчата, але це ще не все. Настав час, міхура. ура. Насмішно. Перший млинець завжди комом. Ну ось через вас я втратила жуйку. Фу, вона вся у волоссі. Таку навіть жувати не можна. Це бридко. Нічого. Все одно було круто. Мері твоя черга. Нарешті я весь день мріяла саме про скітелс. Як добре, що мені з ним так пощастило. Я обожнюю ці цукерки. Вони яскраві й такі смачні. До речі, чому б не зробити так, щоб усі бачили, як яскраві цукерки? Дивіться та заздріть, як багато у мене класних цукерок. До того ж, вони дуже смачні. Значить, хочеш, щоб ми заздрили. Нічого, я знаю, як тебе провчити. Перестань. Авчи! Ой, я не хотіла на вас. Вибачте. Нічого страшного. Зате тепер і ми можемо спробувати скітс. Точно! Вийшло навіть весело. Мені сподобалося. Але, Клариса, у тебе ще є ціла морква. Їж? Раз, спробую. Слухайте, а морква це дуже смачно. Я тепер розумію, чому зайцям та кроликам так вона подобається. Ой, зі мною щось не так. А, це була отруйна морква. Я злий зайц. Я їм всіх, не тільки моркву. Трусихи, це просто маска. What? What? Дивно, звідки дим? Здається, з-під моєї кришки. Звісно, це ж свіжі бельгійські вафлі. А що у вас? У мене кавун. До того ж величезний. А в мене перець. Теж дуже немаленький. Жах. Значить, ти починаєш. Ні, прошу, він же такий гострий. Гаразд. Сподіватимусь, що все буде окей. Цього мало, кусай ще. Ні. Ще, ще давай, ще. Може, вистачить? Мені вже погано. Це виглядає навіть моторошно. Я вся горю, а, допоможіть. Тільки нас не спали обережно. Здається, напад закінчився. Можна їсти. А, моя вафля! Все через Кларісу. Треба тебе затушити. Дай сюди кавун. Куди? А мені що їсти? Справді легше. На, довідай свій кавун. Там нічого не залишилося. А ні, залишилося. Круто! Значить, я можу полосувати. Ну, ось і тільки в мене нічого не залишилось. Менште швидкість стояти. Пред'явіть ваші квитки. Так <гум> <гум> так, звичайно, Джеку, давай, діставай. А, квитки. Ось вони. Візьміть, будь ласка. Please. Що ж, схоже, все гаразд. Прошу вас, проходьте. <гум> Велике, дякую. Фільм уже йде. Сідайте швидше. Який захоплюючий сюжет. Клас. До речі, дуже смачний попкорн. Так, мені теж сподобався. Він просто бомба. І чого я купаюся із цим попкорном? Можна ж з'їсти все одразу. Ну ось, він вже скінчився. Ти завжди поспішаєш Челсі. Джеку, у тебе майже бомне відро Я візьму трохи. Ти що робиш? Прибери свої руки. Ну ось, ти розсипала мій попкорн. Друзі, у вас все гаразд. По-моєму, вам час на вихід. Давайте, вставайте. Я вам допоможу. Від Цього фільму просто неможливо відірватися. Ей, куди ви нас тягнете? У бачу, ви любите поїсти, тому пропоную вам взяти участь у челенджі. Такі думки немає, що на нас чекає. Ну, якісь картки. Давайте подивимося. Ось, мені доведеться їсти повільно, а мені швидко, це я люблю. Золота середина непогана. Яку страву для нас приготували? Локшина чудова. Виглядає дуже апетитно. Yeah. Мені не терпиться справа. Давайте почну. Побачимо, що тут у нас. Ага, палички. Мабуть, треба їх відчинити. Отак. Акуратно не поспішаючи. Навіщо мені поспішати? Okay. Схоже, це надовго. Мабуть, я поки що почну. Дурні палички, ніяк не можу їх роз'єднати. Я трохи зуби не зламав, все без толку. Ти просто слабак. Ні, у мене вийде. Ей, Боля, чи ти влучив мені прямо в лоба? Вибач, я випадково. Як мені їсти однією паличкою, спробую підчепити локшину. Да, Це погана ідея. Навіть Мері скоріше почне їсти, а я все ще голодний. Ну все, мені це набридло. Як багато лекшини намоталося на мою паличку. І чому я одразу до цього не додумався? Смачно! Просто смакота, Це найкраще, що я коли-небудь пробував <клух> Як там Мері? Ці палички мене зачаровують. Думаю, не варто її турбувати. Давай я з'їм свою локшину. Мені знадобиться серветка. Ось тепер можна приступати. Подивимося, як ти впораєшся з паличками. Навіщо ти їх викинула? Вони мені не потрібні. Краще я візьму виделку та ніж. Так звичніше Що ж почнемо? Ну ось лакшина постійно падає. Виделка та ніж мені теж не підходять. Потрібно вигадати щось інше. У мене ідея. Буду їсти прямо так. Поки що чудово виходить. І все, я впоралася. Баночка порожня. ти молодець, вітаю. Це? Що там у Мері? О, Лакшина. Як давно я мрію спробувати її. Нарешті вона у роті все божественно. Давай вкрадемо порцію Мері, Вона все одно нічого не помітить. Смакота, я хочу насолоджуватися кожною миттю. Дивно. Ви нічого не бачили? Ай, боляче! Так нам і треба. Наступного разу не тягатимете чужі продукти. Вона має рацію. Новий раунд, клас. Подивимося, що тут у нас. Знову повільно. Ну Гаразд, мені не звикати. Я не проти середнього темпу. А мене цілком влаштовий, швидкий. О, друзі, дивіться, це ж піца! Вау, у ній так багато сиру, клас. У мене одразу розігрався апетит. <хи> Я в захваті. Досить балакати. Давайте швидше почнемо. Я, як завжди, перша. Скоріше, Мері. Почну ось із цього шматочка. Він кращий за інших. Тягнеться сир. Час, я не готовий чекати цілу вічність. Oh. На мою думку, цей шматочок занадто малий. Два буде якраз. Ось це апетит. Піца просто пальчики оближеш. Думаю, не варто дрібнитися. Складу всі шматочки один за одним і з'їм все за один раз. Вийшла піца сендвіч. Клас. Джеку. Ось це. Те. Мені є чому в тебе повчитися, браво. Я міг би їсти ще швидше, але мені хочеться трохи розтягнути задоволення. Okay. Тепер ти, Челсі. Як же мені вчинити? Вигадала, згорну цю піцу в рулет. Клас, крута ідея. Тепер я впораюся за пару секунд. Щось пішло не так. Піца застрягла у мене в роті. Не хвилюйся, я тобі допоможу. Дякую, ніяк не могла відкусити. Ти мене врятував. Момент щастя, близький. Піца майже у мене в роті. Куди ж вона? Оп, здається, вона впала і її вже не врятувати. У мене залишився тільки шматочок тіста. Шкода. Хоча це все ж таки краще, ніж зовсім нічого. Все, я закінчила. Тобі постійно не щастить Мері. Oh, no. Що це кактуси? Вони ж колючі. What? Не розумію, як ми їх будемо їсти. Mm -hmm. Мені страшно, не хотілося б продирявити собі язик. Mm -hmm. Виглядає огідно. Не думаю, що це дуже смачно, але я готова взяти на себе удар і почати. Mm -hmm. Ми не проти удачі, Челсі. Mm -hmm. Спочатку треба перевірити, наскільки цей кактус колючий. Mm -hmm. Дайте мені трохи часу, і я все з'ясую. Боюся, нам доведеться довго чекати. Починай, Мері. Що ж, спробую. А, мій язик, як боляче. Челсі, подивися на це. Я так просто не здамся. Зараз цей кактус у мене отримає. Відчуває, буде спекотно. Ти маєш рацію, Джеку, але він сам не просився. Так що краще. Не чекав від тебе такого, Мері. Мені погано, заберіть мене звідси. Ти надто вразливий, Джеку. Нічого собі. Ти непогано, йому помстилася. Друзі, у вас так галасливо. Що там відбувається? Не відволікайся, Челсі. Інакше ти ніколи не закінчиш. Ось ми і зустрілися вічна віч. На віч. Кірба, Гедота! Дуралс! Мені страшно уявити цей смак. Скоро ти сам його відчуєш. Можеш починати, Джеку? Нехай спочатку Челсі закінчить. Ну все, давай, Челсі, поспішай, okay. додай газу. Схоже, виходу немає. Мій палець як боляче. О, здається, я здовголку. Спробую ще. Працює клас. Кактус повністю чистий. Тепер я можу пробувати його. Мері, ти мала рацію, це зовсім не смачно. Гадість, мені хочеться все виплюнути та помити язик. Як же я тебе розумію? Я вже близько до кактусу. Ось ми зустрілися. боляче. До неї довго все доходить. У мене є ідея. Я просто зріжу всі голки. Потрібно трохи натиснути, виходить. Ну, ось ми знову надовго зависли. Думаю, краще використати пінцет. Давай поможу Челсі. А я пропоную бритву. Це найшвидший спосіб зрізати голки. Вийшло. Не дякую, Челсі. Залишилася одна голка. Ну давай же, Челсі, ми віримо в тебе. Навіщо ти це зробив, Джеку? Я хотів тобі трохи допомогти. Вау, як ми не Що це? Сподівайся, там щось смачненьке. О, так, це бомба. Лягай, зараз вибухне. Вона схоже зламана. Щось не так. Я зрозуміла. Це солодка бомба. Ого, вона така смачна. По справжньому вибуховий смак. Можливо відірватися. Хочеться ще, ще. Ось би й мені теж скуштувати. Ні, це все моє. Ого, ти так швидко все з'їла? Залишилася остання частина. Я вперше їм секундомір, і це дуже смачно. Всім раджу спробувати. Стоп! Що то за звук? Ти чуєш? Іде звідти? Що таке? Це ж справжня бомба, справжнісінька. Допоможіть! Що відбувається? Ого, дивись! Всім привіт! Я почула, що тут хтось просить допомоги. Не хвилюйтеся, я вас врятую. Маю спеціальну стрічку. Ось так. Тепер ви у безпеці. А це що? Цікаво, коли вона вибухне. Незрозуміло, але треба поспішати. Давайте. Ого. А хто знає як користуватися цими кнопочками? Ой, здається, я все зіпсувала. Моя робота тут закінчена, Ну все бувай. Ого, так високо. Мері, що нам робити з бомбою? Без паніки я маю план. Ось що треба. Мері це не допоможе. Окей, а ця курочка. Ти що знущаєшся? Тобі не догодити. А якщо до цього... Ні, швидко прибери її. Як же з тобою нудно? О, знайшла це те, що має відійти. Я перекошу ними провід. Це чудова ідея. Ого, тут стільки проводів. Який з них треба перерізати? Думаю, синій. Мері, будь ласка, вигадай. Готово, що ми врятовані. О, ні, час пішов ще швидше. Ні. Ну от я вся у шоколаді. Класно. Так, я теж. Хто з нас більше з'їсть шоколаду? Я виграю. Одну, ще й одну. Я від тебе не відстаю. Ніч я. Це було просто круто. Ну що, відкриваємо? Ого, я така щаслива! Це новий айфон. Вау, і в мене також. Це найкращий подарунок. У нас що, два однакових айфона? Не знаю. Тоді я перевірю. Ого, він так зручно лежить у руці. А ще й тут є багато програм. Тільки чому вони всі не працюють? Щось тут не так. Ого, це шоколадний айфон. Такого я ще не пробувала. Ой, смакота. Вау! Якщо в тебе шоколадний, то в мене справжній. Супер. Час зробити парочку селфі. Так, чудова ідея. Посмішко. Йди, ти псуєш кадр. Ось так набагато краще. Ну, тримайся, моя помста буде жорстокою. Я така мила. А, Допоможіть. О, ні, мій айфончик. Так тобі і треба. То це ти мене налякала. де мій шоколадний айфон. Хоч би з ним все було добре. О, ні, мій новенький телефон. За що? Я більше не зможу робити чудові селфі. О, ідея! Мері, чого тобі? Давай поміняємося айфонами. О, давай. Давай мені свій, а ти бери мій. О, ні, що з ним? Він зламаний. Челсі, ти мене обдурила. Що? Вона ще їсть мій шоколадний айфон. А ну віддай! Я на такий обмін не підписувалася. Ех, залишився зовсім маленький шматочок. Ого, шоколадна зарядка. Маю сумніви, що це допоможе, але можна спробувати. Вау, я тепер можу їсти цей айфон нескінченно. Ого, ось це мері пощастило. Заздри мовчки. Яка смакота. Може, я теж зможу полагодити свій телефон. Спробувати варто. Так, беремо. А, допоможіть, врятуйте! То була погана ідея. Ось це в тебе зачіска. Яка смішна. Щур я перша. Вау, мій улюблений кіндер-сюрприз. Ще й так багато. Класно, у мене теж. Цілих шість штук. Що? У тебе теж? У кого шоколадні, а у кого справжні. Ура, мені пощастило! У мене справжнісіньки. Треба якнайшвидше все відчистити, а то мені вже не терпиться їх спробувати. М -м -м, молочний шоколад обожнюю. Uh -huh. Ого. Усередині ще й цукерка ММДемс. Uh -huh. Так одвічі смачніше. Wow. Ого, я теж так хочу. Точно у мене є свій кіндер сюрприз. Як же він солодко пахне. Фу, у мене справжнє яйце. Яка гедота. Ха, Так тобі і треба. Так нечесно. Сподіваюся, наступне яйце таким не буде. Як страшно пробувати. О, ні! Тут також жовток. Ненавиджу. Фу, виглядає жахливо. Це найгірший раунд. А мені подобається. Адже кіндер сюрприз це найкраща смакота в світі. Це солодкий шоколад, а всередині на тебе завжди чекає сюрприз. Вау! Шоколадні кульки. обожнюю! Але я теж хочу з'їсти хоч один справжній кіндер-сюрприз. Челсі, дай спробувати, будь ласка. Ні, як кіндер-сюрприз можна комусь віддати. Він тільки мій. Челсі, ти така жадібна. Що ж робити? А, вигадала. Я розіграю Челсі. Може тоді вона зрозуміє, що з друзями треба ділитися. Ну приготуйся, Челсі. М -м, який би з'їсти наступним? Ось це те, що треба. Стоп! Що це за бридкий смак? Тобі що не сподобалося? Ах, це ти підлаштувала. Ну, тримайся. О, ні! Моє обличчя, воно забруднене. Такий розіграш виявився невдалим. Фу, Тобі треба з'їсти всі ці кіндери-сюрпризи. О, ні, тільки не це. Ех, треба, значить треба. Хоча у мене є краща ідея. Влаштуємо хвилинку кулінарії. Що ти знову задумала? Беремо одне яйце. Упс. Беремо яйце та розбиваємо його в сковорідку. І так робимо з усіма яйцями. І отримуємо ароматну яєчню. Ого, виглядає апетитно. Мері можна я спробую? Ні, це яєчня тільки для мене. Ех, ну і добре. Небезпечний кулінарний трюк. Опа! Ого, як високо! Ідея. На, отримуй. А тобі так більше личить. Моя яєчна зіпсована. Я більше не готуватиму. Я починаю. Ого, набір Макдональдса. Супер! Тепер я. Вау, у мене теж. Я спробую перша. кока кола відмінно втямовує спрагу. Що? Як так сталося? А, я зрозуміла. У мене шоколадна Кока-Кола. Точно Обожнюю шоколад. Awesome. Ого, класно. What? Um, num, num, num. Вау, це ж цукерки ММДемс. Uh. Ого, шоколадне коло з цукерками ММДемс – ідеальне поєднання? <рек> Блін, я теж так хочу. Yeah. Так, спробуємо. Ай! Допоможіть, я вся промокла. Ну, як тобі душе з Кока-Коли? Нічого смішного тут нема. Попс, як шкода, що ти залишилася без Кока-Коли. Цікаво, картопля Фрі теж шоколадна. Так, повне захоплення. Шоколадна картопля Фрі такого більше ніхто не КУШТУВАВ. Хочу з'їсти одразу все. Чудово! Я можу їсти її вічно. Ого, тут їстівна навіть коробка. Ти не жартуєш? Ну-ка, спробуємо. Фу, та ти мене обманюєш. Вона не їстівна. Ех, я залишилася і без картоблі, і без кока-коли. Не засмучуйся, тримай. Ого, дякую тобі, велике. Ти справжній друг.